Друзі, як ви відноситеся до спонтанних покупок? Ви робите спонтанні покупки? Чи все має бути обдумано, все має бути виважено, зважено, як то кажуть, 10 разів відміряй, раз відріж. Чи ви робите спонтанні покупки? Сьогодні ми їдемо в Бершадь за такою покупкою, яку, скажу так, мене серце боліло вже 2 неділі, десь, ну, близько 2 неділь, коли я дізналася ціну цієї покупки. Але все-таки на сімейній нараді було прийнято її сьогодні здійснити. Поїхали з нами, побачите, що це. Ми сьогодні в Бершаді і приїхали ми за такими покупками, знаєте, які планувалися дуже-дуже довго. Тому що такі покупки не робляться спонтанно. Ми виношували ці ідеї в голові дуже довго, ми дуже довго вагалися, треба воно нам чи не треба, і все-таки прийняли рішення, що воно нам треба. Одну покупку ми вам сьогодні у відео покажемо, а про наступну просто розкажемо. Але якщо ви підпишетеся на наш канал, поставите вподобайку, то ви обов'язково побачите через 2 неділі, що було другою покупкою. Поки Олег пішов за машиною, ми з Яночкою йдемо до Аврори. Нам потрібно купити, у нас закінчується чай, да, доця? Ото там вже то останній чай. Чай купити і каву подивитися, чи є. І все, будемо їхати додому. Ми ніде не були, скажімо так, нічого не бачили, нікуди не ходили. Власне, в одному магазині ми здійснили цих дві покупки. Сьогодні це було довго, марудно, і ми втомилися і хочемо вже додомочки. Ми вже приїхали додому. Такий туман упав, що, Боже, це щось прям страшне, прям біло на дворі. Я розпалила в хаті, Яся лягла, бо вона дуже змерзла, і хочу показати вам покупки свої. Купили стартовий пакет. Олексійович, на що це ми його купили, цей стартовий пакет? От поясни людям.
Ну, як Пропадає інтернет, і щоб роздавати інтернет на телевізор, на це, а тут безлімітний інтернет. Та й моя вже в телефоні буде мати безлімітний інтернет свій.
Угу. Так, з цим зрозуміло. І ще ми зайшли в Аврору, взяли по акції такий чай, він 65 гривень коштує, по-моєму, 65 чи 64. Тут іде бергамот, а ми всі любимо бергамот. Тут іде манго, ваніль, трюфель і Помаранч. Помагранте.
Мгм.
Не знаю, що це таке. І класно, що це, і що в пакетиках. Тут різні смаки. Ну, саме головне, що вони всі йдуть з бергамотом. А це, скажімо так, наш улюблений такий складник. Ну і оця кава, про яку я вам говорила, що ми п'ємо тільки таку каву. Вона, по-перше, що вона порівняно з іншими, вона недорога, тому що вона коштує 400 гривень. Плюс вона йде ще по національному кешбекові. Мені на карточку вертається 10%, тобто 40 гривень ще мені вертається, то вона виходить 350 гривень.
40 гривень. Гривень.
360, 300, не кілограм, а 900 грам.
Кілограм, да. Кілограм.
І така вона непогана, від неї жога не пече, і, ну, тошнотьки вона не визиває, ця кава. Ну і, власне, добавка до цієї кави, зараз ви її побачите. Ну і, власне, для тих, хто вже дочекався, хочу вам сказати, що сьогодні ми здійснили покупку з Олексійовичем, яку ми обмірковували дуже і дуже довго. Ну, то, що я зараз буду казати, це я, скоріше всього, кажу так для себе, щоб себе заспокоїти, то, що, ну, іноді потрібно купувати такі речі, які, власне, потрібні для самого себе, не просто там, знаєте, то, що найнеобхідніше, а то, що відноситься до класу таких якихось речей, які будуть тебе мотивувати і спонукати жити далі, працювати і додавати тобі якогось натхнення. Хто дивився наші відео, мені здається, що я вже казала, чи це я просто Каті писала у Viber, я не пам'ятаю, що минулого тижня у нас, ні, навіть вже більше, ніж тижня, у нас зламалася наша кофеварка, яка в нас лишилася ще з Айдараю.
Більше.
І ми цілий тиждень ломали, скажімо так, голову, що робити, що робити. І все-таки ми вирішили на нашій сімейній нараді, що потрібно поїхати і купити кофеварку, кофемашину, правильніше сказати. Ну, і хто в темі, той розуміє, що це покупка дуже дороговартісна. Як, ну, скажімо так, Яна нам завжди каже, що це не ціни високі, а це у вас зарплати малі. Але все-таки, ну, кофеварку ви бачите вже у нас на столі. Якщо Олег її <laughs> розпечатує, значить, все-таки ми її купили. Ну, знаєте, хочу вам сказати, що цілий рік ми працювали, ну, для блага сім'ї. І жодної покупки ми не здійснили, власне, для себе. То нам треба навчання було оплатити в одному вузі, то навчання в другому, то квартира, то поїздки, то дитині додати до машини, то землю треба було то зібрати, то засіяти. Ну, тобто господарство забирає дуже багато коштів. Олег, я зараз виключу і тобі допоможу. А взагалі сезон ми відпрацювали, ми абсолютно нічого не купили собі.
Ну, скажімо так, для себе, власне, для душі, да.
Для душі.
І тому ми вирішили вже ту кофеварку нашу, там уже глонтя, там вже її нема що справляти. Вирішили вже її винести десь колись, може, якщо ход дойде, то десь колись ми її, може, попробуємо ще полатати. А, власне, придбати ось таку кофемашину. Зараз Олексійович її розкладе, і я вам її покажу. Може, буде трохи довго, ну кому ця тема не цікава, питань немає. Перегортайте, переключайте, бо вже, власне, до кінця відео я буду вам показувати і розказувати про... А що я, в принципі, можу про неї розказувати? Я взагалі нічого не знаю. От така річ у нас вперше. В нас була якась, ну, яка, Олег? Стара якась така, ну, <laughs> щось хочеться сказати, радянська.
Хороша.
Ну, я не знаю, там, яка вона. Ми її тоді взяли в барік. Ну, вона нам, скажімо так, відслужила вірою і правдою, та кофемашина. Ну, і вже вона, моторесурс її, скажімо так, уже вичерпався. Це якісь причандали, не знаю я, що це таке.
Інструкція.
Інструкція, 1 рік гарантії по чеку на неї, на цю кофеварку. Ви знаєте, ну, казали нам, що молока бажано не ляти. Є тут капучинатор, вона йде із капучинатором. Ну, сказали, що бажано молока не ляти в неї.
Що це?
Не знаю, може в когось така є в наших підписників, глядачів. Ну, напишіть, розкажіть, чи ляєте ви молоко, чи робите ви капучино. Не знаю, теж якісь ємності. Зараз все будемо відкривати, все будемо розбиратися. Що це, власне, за шайтан машина?
Таке.
А, ну, решітка, я вже розумію, де, що це за решітка, куди оце сюди ця решітка ставиться.
Ну, все.
І ще якась решітка. Це зверху кришка. Це під зерно.
А, ну.
Зразу ми дивилися на ці такі, що з ручечкою, ричагові, чи як вони називаються.
Нос. Не, носко, капсулу.
Але все-таки ми вирішили, що ні, то не наш випадок, то ми не, ні, щось воно там не приліпилося взагалі.
Зараз я тобі.
То не наш випадок, вона нам не потрібна. Ось решітка. Так, покажу вам, встану її ось так ще. Не знаю, функцій ще ніяких не знаю, бо в нас зовсім була не така. Що це воно тут означає, не знаю. Це еспресо, це американо, то якесь капучино. Не знаю, зараз будемо включати і будемо пробувати.
Щось це тут ще можна засипати меляне.
Мелену каву сюди можна
Ось сюди. Один єдиний на порцію, чи як, я не розумію, що це таке, ну, щось там на порцію.
Да, на одну порцію це.
А куди запихається, засипається кава?
Кава сюди засипається.
А чого воно, щось воно не накривається так, як треба?
А чого не накривається? Накривається.
Ні, воно не накрите, не розказуй мені цього.
Зараз вдіну очки, візьму фонарик та й буду дивитися, що.
Окуляри, да. Так. Я так зрозуміла, що вона на дві чашки кави. Ну, може, я помиляюся, бо якихось ось тут два сопла оцих є. Ну, можливо, я помиляюся, не знаю. У нас була теж на два сопла, а може це так воно на одну. Не знаю, не скажу. Все будемо тестувати і все з часом вам розкажу, як вона працює. Ну, знаєте, відгуки ми дивилися і на розетці, і в гуглі читали. Ну, як повезе, знаєте, як поводитися, бо так як ми її п'ємо, ну, максимум ми 3 чашки в день, ну, максимум 4 чашки в день. А куди вода заливається, то нам її вистачить надовго.
Зараз будемо дивитися.
То, може, ця вода заливається в цього? Ні.
Ні, ні, це з боку цієї.
Ну, то ж щось вода воно.
Це ось ж написано лате.
Ну, то якась вода нам. А, це для молока.
Це десь тут десь воно чіпляється.
Ну, це можна зразу ховати в ящик, бо ми таке робити не будемо.
Капучино. Так, це ще теж сюди покласти.
Отака штучка.
Шайтан машина.
Зараз Олег подивиться і все розкаже нам. Олексійович розібрався, що ось тут збоку заливається вода.
Воду.
Ну, я думаю, що не треба казати, що воду звичайну із криниці ляти не можна. Ми беремо завжди в люксмаркеті дистильовану, тут чи як вона там зветься. Тут піддон цей виїжджає і вичавки туди сходять, сюди засипається кава.
Очищено.
Це в нас, бачите, в кульочку в нас лишилася після тої машинки. Нічого, не знаю, що їй зробилося. Ну, коротше, вона не мелить молоти, да.
Да, перестала молоти. Млин, щось з млином.
Щось там зробилося з помолом, і вона не меле. Олег, а що це цього таке? Може, якось його легенько, може, його десь кудись треба щось ставити? А що тут не пише ніде нічого? Що це за косета? А може, ножничками те можна розрізати, щоб не портити?
Ну да.
Да, ну давай. Так, в цьому кульочку був, ми так поняли, що це фільтр. Чуєте, як воно тут шкабарчить? Що це фільтр для води. Ось, бачите, ми на малюнку знайшли Акваклін 5 минут, що кидаєш його в воду і воно очищає воду. Але так як ми беремо воду вже очищену, то нам ця штука, ну ми так поняли, що вона нам, в принципі, зараз не потрібна. Тому поки що ми її використовувати не будемо, я її зараз поставлю назад у торбинку. Так, будемо пробувати заводити цю нашу шайтан-машину. Да, Олексійович?
Угу.
Ну, в нашій тій так само тут кнопочки мигали, поки не нагрівалася аж водичка. Ну, кнопочка, вірніше, одна там у нас нагрівалася. Ой, чи блимала. Тут бачимо принцип роботи такий самий. Олег нажав включити. Вона щось там загуділа, почали мигати кнопочки. Все, Олік, вона щось там уже хоче. Так, давай якусь кружку, бо зараз як почне валити. Ой, ми як ту свою першу підключали, люди, це був цирк на дроті, щоб ви розуміли.
Ну, це може тест.
Не знаю.
Це вода ж тільки йде.
Так, а як воно може робити каву, якщо ти не вибрав, що ти хочеш?
То це видно тесту.
О, все, а? Акваклін. Чистити треба вже. <laughs> Ой, народ. Ні, ми розберемося, питань нема. Ми розберемося, ну, це буде не скоро. Покажу вам, які ми кружечки в Аврорі собі з Олексійовичем купили. І кофеварка згоріла.
Да.
Лиш купили, і кофеварка згоріла через пару днів. Ой, цирк на дроті. Ну, щось шайтан машина варить аж. О, пішла кава.
Пішла кава.
Ура! Буде діло. Ну що ж, хто поближче, тут підходьте до нас, будемо пробувати каву. Не знаю, чи можна її зразу пробувати. Чи не буде вона воняти. Ну що, ти перший. Яся, йди, може, на тобі попробуй, <laughs> тебе не жалко. Олексійович, ну що, смакуй.
Несносимо.
Несносимо.
Лучше, чим борщ. Так?
Мгм.
Ну скажи якісь відгуки, не світи в очі.
Смакота.
Да?
Да.
Точно.
Точно.
Не шкодуєш?
Ні.
Ну, дивися. Так, ну що ж, все? Кодове слово почув. Отже, дякуємо вам, що ви провели сьогодні цю розпаковку разом з нами. Дуже приємно, вдвічі буде класніше, якщо ви поставите ще якийсь лайк та коментар та підпишетеся на наш канал Петрук Агенція. Ідуть новорічні свята, різдвяні свята. Давайте будемо тішити себе хоч якимись мінімальними покупками, бо ми варті того, щоб їх здійснювати. Ми для того дуже важко працюємо, для того мої пальці попечені, для того мої пальці порізані, для того я встаю о 5 годині ранку, щоб працювати, щоб мати достаток у нашій сім'ї і щоб могти себе хоча б по святах балувати, тішити себе якимись отакими покупками. Скажімо так, ми цю покупку здійснили ну, більше для Олега, так скажімо так, це був йому подарунок на Миколая. Якщо ви підпишетеся та залишитеся на нашому каналі, ви побачите, який подарунок зробили мені до новорічно-різдвяних свят. Про Янин, Яна вже одержала свій подарунок, але я не маю дозволу про нього розказувати, тому я не буду про нього тут розказувати. Але дитина не лишилася без подарунка. Тому всі брали участь у цій кампанії <laughs> за цілий рік у роботі нашої Петрук агенції. І всі в кінці року одержали 13-ту зарплату, одержали свої подарунки. І дуже вас ще просимо, будь ласочка, давайте хоч здійснимо ще одне наше бажання, хоч 500 підписників ми можемо випросити у вас до Нового року. Це ж небагато лишилося. 51 підписник і полтос у нас в кармані. Спасибі вам велике, що ви залишаєтеся, що ви дивитеся нас. Гарного, гарного вам вечора.